Перші начерки це були такі замальовки там беркутів, майданівців, такі загальні там біля вогню сидять. А потім я вже починав робити портрети. Робота, яку я малював в Бахмуті, до мене підійшов Андріан, якби ми з ним домовилися якраз, що я його маю намалювати. Ми йшли, не задумуючись, я йшов, йшов і побачив оцей будинок, один синій, оце голубий. Мені дуже сподобалися кольори, оці тополі. У мене так виходило, що я навіть дня не міг, щоб не малювати. Це для мене вже було як якась віддушина.
Мистецтво і війна. Як наші військові боронять Україну проти російських окупантів та разом із тим продовжують займатися творчістю. Про це сьогодні будемо говорити із художником та військовим Володимиром Безруким. Вітаю!
Добрий день.
Тож, Володимире, для вас боротьба за незалежність України розпочалася ще з Майдану. Саме тоді ви створили серію картин, так, присвячених тим подіям та людям, зокрема Героям Небесної Сотні. Чи можете розказати про цей етап з вашого життя, яким він був і, власне, як ви створювали ось ці роботи?
Ну, на початок я приїхав, я не планував малювати, я не думав, що це все затягнеться настільки довго. В перших числах Нового року тоді я купив там біля Академії мистецтв в Києві купив альбом, олівці, ну і почав малювати портрети, починав з портрети, різні замальовки. Перші начерки це були такі замальовки там беркутів, майданівців, такі загальні там біля вогню сидять, десь вони там є, пригадую. А потім я вже починав робити портрети.
Я, от, наприклад, знаю, що з цієї серії картин, так, є портрети Сергія Нігояна. Так, от як от з ним у вас відбулося знайомство, і от ви його обрали, так, для своїх робіт?
Ну, це випадково, швидше за все, це було випадково. Просто я його побачив декілька разів. Він проходив і чомусь захотілося його тоді в той момент намалювати. Ну, був він такий колоритний, скажімо так, більш кидався в очі. Ну, я тоді до нього підійшов і там домовилися. І там декілька портретів його, і там потім поступово вже там я вибирав. Ну, в основному я сам підходив до людей і просив малювати. У мене не було ніякої там планів на той момент. Просто хотілося помалювати цих людей. Ну, от є люди, яких хочеться, там, на яких ти звертаєш увагу, на яких, які... Тим більше до того я, можна сказати, вже давно не малював, тим більше портрети, я не пам'ятаю, коли я останній раз малював перед тим. Потім я вже, там вже в мене так виходило, що я навіть дня не міг, щоб не малювати.
Це для мене вже було як якась віддушина вже починалася. Мені і того, і того хотілося, я там бігав за одним і за другим.
Після Майдану, так, наскільки я знаю, ви поїхали добровольцем в АТО, правильно? І, власне, в якій бригаді тоді служили, і про цей от період також з вашого життя?
Я домовився, там в мене був побратим з Майдану, Міраб. І він на той момент воював в батальйоні Донбас, я з ним домовився, що я приїду. І поїхав сам в Красноармійськ, там звідти добрався до Курахова, і так почалася у мене служба в батальйоні Донбас. Ну, мені дали були там зброю і сказали, будеш охороняти тут базу тоді. Я залишився базу охороняти. І познайомився з одним хлопцем з Києва. Ні, він взагалі точніше десь з Луганська, по-моєму, був з Донецька, але він в Києві на той момент проживав. Ну і він, поговорили ми з ним, він потім мені говорить, який в тебе позивний. Я кажу, я не знаю, у мене немає позивного. Він каже, ну треба придумати. Я кажу, ну може художник. Ну, чим ти там займаєшся? Я сказав, художник. Він каже, художник у нас є, давай будеш Пікассо.
Там ви продовжили також так займатися творчістю, писати картини. І в одному з інтерв'ю ви сказали так, що ви не пишете картини на замовлення, тобто вас має щось так надихнути. Як от ви там на війні знаходили час для написання картин?
Ну, коли я поїхав тоді вже в батальйон Донбас, я пам'ятаю, я взяв з собою пачку пастелів і, можливо, я не пам'ятаю, можливо, я взяв декілька там аркушів. Ну, якісь там, ні, навіть у мене не було ні ручки, ні за пастель я взяв, точно я пам'ятаю. Потім я вже перший раз там намалював, через декілька днів, це вже було для мене, ну, така ситуація жахлива, тому що вже дзвонювалися, що там хлопці в котлі, що, ну, така, вже дехто загинув. З тих, з ким я вже там за тих 2 дні познайомився. І я намалював з під ящика від гранат. Є там така картонка, я на тій картонці намалював. І, ну, це перший раз мені так сподобалося, що вона така чуть була, ну, скажімо так, несиметрична і крива навіть, зерниста така фактура. І я намалював пастелями. Ну, далі там правий сектор, потім ОУН батальйон був, потім я залишився з 93-ю бригадою. Ну і всюди я вже ходив, малював. Там в мене вже дня, напевно, не було, щоб я якісь замальовки наробив на картонах, на ДВП. Ще потім я В 16-му році, в кінці 16-го, я попав ще в підрозділ «Чорний туман», і там теж проходив службу. Це було в Широкіно тоді, і після того я там теж так багато малював. І вже коли я був, ну, не можу пригадати, по-моєму, в чеченському батальйоні імені Шейха Мансура, тоді я, мабуть, що почав перший раз на ящиках військових малювати. В пісках я малював швидше всього маленькі такі роботи, та невеликі, бо там не було можливості виходити, там розкладатися. То тоді я ці роботи всюди носив з собою, так як могло бути всяке, ну, міг там, наприклад, піти на якусь позицію, і якщо, ну, я боявся там залишати, тому що всяке тоді на той час там було доволі гаряче, і я весь час носив з собою всі роботи, це я з ними не розставався, де би. І при першій можливості, якщо в мене була якась, то я зразу їх намагався передати, бо на той момент вони мені, ну, здавалися якісь дуже цінними, не хотілося б їх втратити.
Після початку вже великої, так, війни ви знову пішли на захист нашої країни. Власне, в яких напрямках воювали? І от цікаво також, якщо можна про це сказати, яке у вас звання, спеціальність, так?
Поїхав я перший день, коли почалася війна, поїхав ввечері на Київ, там хлопці зустріли, ми поїхали на Дніпропетровськ. Ми хотіли добратися до Маріуполя, так як наша база на той час була в Юрівці, там було багато речей, ну, всього це ж, і думали туди добратися і звідти там, ну, вже там або в тій стороні десь там тримати ворога в сторону Маріуполя. Через декілька днів командир прийняв рішення, що ми їдемо на Київ. І потім ми виїхали з Борисполя в Бровари. І там в Броварах ми вже проходили там бойові дії, оборону Києва. У мене не було ніякого бажання тоді ні малювати, ні нічого, тому що, ну, скажімо так, в голові таке творилося, ну, дуже переживав, що, ну, що зараз, не дай Бог, вони там... Вони вже, якщо раніше було, перші дні там було чути далеко постріли, то потім вже і ближче до нас, і перельоти. Тоді вже коли чуть-чуть все втихомирило, ну, там менш-більш все владналося, вже там декілька боїв було, які там не почали вже відходити від Києва. Ми поселилися на одній із квартир, там Євгенія Гридунова, чоловік, який нам надав житло в Броварах, і там було досить уютно, комфортно, і я тоді почав також малювати в нього. Там першим, кого я намалював, це на Юрку Попиріна, це наш військовий документаліст, на пресованій дошці. Ну і там, вже не пам'ятаю, звідки я ящик знайшов, напевно, з полігона привезли ящик і вже почав малювати.
Тобто це були всі бійці, так, от намальовані на ящиках, так, з-під боєприпасів, чи якісь там іще якісь інші були малюнки?
Ну, в основному всі бійці я малював, я намалював ще в Броварах там краєвид з вікна. Потім згодом ми виїхали вже на Запорізький напрямок. Там я через якийсь час я приїхав до калузьких хлопців. Ну, це тероборона була Калуша, і там ми також намагалися їм допомогти по військовій справі. Ну і заодно там було дуже комфортно мені, багато знайомих, ну і малював, також почав малювати. Там декілька робіт намалював на дверях.
А як, власне, побратими ставляться до вашого захоплення, так? От, яка в них реакція, коли, наприклад, ви писали їхні портрети, що вони вам казали?
Було по-різному, наприклад, дехто був шокований кольорами там в основному. А потім, коли малюєш, потім, ну все рівно похоже, там, що в характері, о, це точно я. Ну, бувало, що дуже відразу там подобалося. Та нормально, в принципі, в цілому.
В яких кольорах ви як художник бачите війну? От здебільшого на ваших роботах які кольори переважають?
Коли я щось побачу, тоді я малюю, як воно в мене там виходить. Якщо я починаю думати, що там планувати навіть в якусь постановки робити, в мене не вийде, обов'язково не вийде нічого. Я малюю, як воно мені виходить. Наприклад, там пішов на позицію, взяв з собою краски, там пару картонки, потім побачив, там десь розбили бліндаж, були сусідні, то там ящик валявся, чуть-чуть вже посічений осколками, я його там розібрав за день, зібрав, збив і навіть не планував, що кого я буду малювати. І чисто так в останній момент я побачив із цих хлопців, які там були, їх було четверо, от іменно одну людину, це ззаді вас там портрет знаходиться, іменно чомусь мені і його захотілося намалювати. Не своїх тих друзів, з якими я був ближче, а іменно цей мене чомусь зацікавив.
Зараз ми у вашій майстерні, так, які тут ще роботи, окрім тих, які ви написали на фронті, можна побачити? Скульптури, зокрема, так, ви також займаєтеся цим напрямком. Можете розказати взагалі, як розпочався ваш шлях як художника, так?
В дитинстві я вмів малювати, я це знав, і Ну, малював тоді небагато, ну, мало, можливо, десь на уроці зміг щось малювати, щоб коли сидів в школі. Пізніше, вже в 24 роки мені тоді було, це, я пам'ятаю, як купив собі краски, і чомусь таке воно, ну, якби прийшло, що от все тепер треба малювати. І поступив я в Прикарпатський університет в 97-му році, і далі по закінченні я через рік поступив в Академію мистецтва. Це мій побратим з Майдану, він в день розстрілів, ну, зранку отримав дві пулі одночасно з двох різних ракурсів. Ну, тобто два снайпера стріляли по ньому, і він дві пулі він отримав у голову. Він вижив, і там його забрали, повезло, що зразу в Польщу його відвезли. Він вижив, і через якийсь час він прийшов до мене, ну, точніше, він не прийшов, я його попросив, мені дуже захотілося його зліпити.
З усіх напрямків, де ви були, так, у вас були якісь картини. От ви казали, що було таке, що не хотіли так писати нічого. З кожного напрямку є якась робота, так?
В пісках саме більше робіт в мене було, це в пісках, там я малював взахльоб, там, ну, постійно хотілося малювати. І там все, бійці, позиції, будинки, розбиті будинки, все, що попадало на очі. Робота, яку я малював в Бахмуті, до мене підійшов Андріан, якби ми з ним домовилися якраз, що я його маю намалювати. Я побачив один будинок, точніше два будинки, і таке тополя, там, ну, мені так захотілося намалювати. Але на другий день мені потрібно вже було виїжджати, а малювати треба було саме під вечір, тому що днем там зовсім інший вигляд. Мені хотілося оце дерево намалювати, щоб був фон, так, не фон, щоб силует був від самого дерева, розумієте, бо днем воно би так не виглядало. Ну, я надіюся, що я ще зараз приїду в Бахмут, що дасть Бог наші ще його отримають. І перше, що я планую, це піти намалювати оцей мотив.